Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Давайте трішки відгадаємо загадки. На ріднім полі шепчуть колоски. Я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептала тихо слово «Батьківщина». Нема кореня без рослини, а в нас, людей, без батьківщини. Сьогодні ми розпочинаємо новий розділ «Поезія про дивосвіт природи». Ви вже знаєте, що віршована мова має рими, ритм. Вона відрізняється особливою виразністю, образністю. Поети й поетеси розповідають про природу так, що їхні спостереження, думки та почуття стають для читачів цікавими, відкритими, пробуджують уяву, спонукають до роздумів. Читаючи твори цього розділу, ви будете знаходити, як по-різному описано у віршах небо, поле, дощ, які слова вжито, щоб передати різні стани природи, настрої, почуття людей. Уявляти прочитане, пройматися любов'ю до рідної домівки, своєї річки, раптом розквітлої вишеньки. Збагачувати своє мовлення образними висловами, уявляти себе у ролі видавців книжок, використовуючи інформацію з медіавіконця. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати знайомитися з українськими поетами, згадаєте найвідомішого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Дослідите картину вже знайомого художника Івана Айвазовського. Знайомтеся, поетеса Любов Забашта, українська поетеса, драматург, прозаїк.
Вірш «Дивосвіт». Дивосвіт, дивосвіт, хто придумав оцей світ? Землю красну отаку у зеленому вінку? Всі ці квіти і ліси, і пташині голоси? Ліс і річка, і поле – це ж усе моя земля. Давайте відповімо на питання. З яким почуттям поетеса пише про рідний край? Передай їх, читаючи вірш. Як ти зрозумів або зрозуміла виділене речення? Людина залишається людиною в усіх естетичних і духовних вимірах доти, доки в її серці живе пам'ять про той шматок землі, де вона народилася і виросла. І навіть тоді, коли вона живе в іншій місцевості, для неї отой благословенний клаптик рідної вітчизни залишається святим і недоторканим. Для наших всіх поколінь, які були і є, і будуть, таким прикладом є Тарас Шевченко. В 13 років залишив він свій рідний край, але де б він не був і що б він не писав, він завжди був з Україною, її природою, з болями свого народу. Гортаючи сторінки Кобзаря, можна знайти, як багато раз Шевченко пише про Україну: Дніпро, вербу та калину, гаї та діброви, дуб та тополю, явір та яворину, барвінок, садочок, ліс. Тарас Григорович Шевченко – український поет, художник, кобзар. Опрацювання вірша. Будь ласка, прочитайте вірш виразно.
Давайте прочитаємо слова, поставимо правильно наголос, назвемо орфограми, які є в цих словах. Відповімо на питання. Послухайте вірш, які дві картини природи змальовано в ньому. Прочитай вірш мовчки, знайди у ньому межі першої картини, з яким почуттям описує поет хмароньку. Який настрій передано у другій картині? Поміркуймо, чому поет називає сивий туман ворогом? Висловте свою думку, звертаючись до тексту вірша. Які вислови вжито в переносному значенні? Дослідіть картину Івана Айвазовського «Море з рожевою хмарою». Домашнє завдання. Сторінка 124.